Вітаю! Мене звати Тая, я сомельє. Сьогодні хочу познайомити вас, любі глядачі, з виноробнею Бейкуш Вайнері, яка, на мою думку, є однією з найкращих українських виноробень. Виноробня Бейкуш – це сімейний маєток, який розташований на березі Чорного моря в селі Чорноморка Миколаївської області. Вона була заснована в 2010 році, а перші висаджені виноградники були у 2012 році. До речі, топонім Бейкуш має турецьке коріння та перекладається як «король птахів». І цей символ часто зображують на етикетках пляшок. Виноградники ростуть на півострові Бейкуш, унікальному з точки зору кліматичних умов місці. Його береги з одного боку омиваються Березанським лиманом, а з іншого – затокою Бейкуш. Виноробня володіє 14 гектарами виноградників, засаджених 17 різними автохтонними грузинськими, французькими та італійськими сортами винограду, такими як Тельтікурук, Ркацителі, Тіморасо, Сапераві, Темпранільо, Пінотаж та іншими. Виноробня випускає три основні лінійки вина. Це лінійка Артанія, лінійка Бейкуш та історична лінійка. Розпочну сьогоднішню розповідь з лінійки Бейкуш. Лінійка Бейкуш являє собою переважно моносортові червоні або білі вина, рідше двосортові. Є молоді невитримані вина Бейкуш, випущені навесні після збору врожаю. Вина Бейкуш Резерв випущені після 1 або 2 років витримки у дубі. Усі етикетки прикрашені птахами місцевого заповідника, які і є символом цієї виноробні. Також до лінійки Бейкуш можна віднести серію Амфора, оскільки це також моносортові вина. Їх почали виробляти у 2020 році, коли закупили амфори з різних країн і матеріалів. Наприклад, Ркацителі був зібраний вручну, відсортований на столі, подрібнений, а потім ферментований у 400-літрових тінахас. Це каталонські глиняні амфори. Після бродіння вино залишали в контакті з шкіркою і насінням приблизно 1 місяць. Потім пресували і залишали для відстоювання. Після очищення від осаду вино було перелито назад в тінахас, де воно ще залишалося 6 місяців на тонкому осаді. Вино має золотистий колір, аромат сухофруктів, меду та випічки. Лінійка Артанія – це протилежність лінійці Бейкуш, тільки купажні вина, які представляють теруар винарні і конкретний урожай. Серію представляють три вина – біле, рожеве та червоне, з яких тільки червоне витримується в дубі. Суміш сортів, з яких виробляють купаж, змінюється щороку. Картини видатних українських художників зображені на кожній етикетці і також змінюються щороку, оскільки переважно моносортові. Ну, насправді, винарня Бейкуш знаходилась під обстрілами, і процес виноробства не завжди був легким. Тому, як мінімум, через це варто підтримувати своїх українських виробників. І про найкращі вина, історичну лінійку дивіться у наступному відео.